У нас зараз такий культурний блок, до цього говорили про кіно, тепер будемо говорити про українське книговидавництво. Цього року знову традиційно вже буде така велика культурна книжкова подія, великий форум видавців у Львові. Президент форуму видавців Олександра Коваль просто зараз з нами у студії, і так само з нами у студії письменник Олексій Нікітін. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ми якраз е, таку е, натрапили на повідомлення в соціальних мережах, дуже неоднозначно реагують на це повідомлення, можливо, ви розставите крапки над «і» про те, чому на книжковому форумі цього року вирішили заборонити російські книжки. Це правда?
А чому ви поширюєте чутки?
Це, це неправдива інформація.
Ну, звичайно, це неправдиве. Правдиве викладено в нашій заяві. Е, я думаю, що заява дуже виважена, принаймні ми намагалися її такою зробити.
Поясніть, будь ласка, чому аргументація книжкового форуму в цьому, в цьому аспекті є такою? Тобто, щоб ви розказ... щоб ми не поширювали чуток, могли б нашим глядачам пояснити, що справді відбувається?
Ну, просто йде війна, і цим все сказано. Вже ніколи наші стосунки не можуть бути такими, як це було у дві тисячі тринадцятому році. Звичайно, ми маємо якось реагувати. Е, громадська ініціатива «Економічний бойкот», яка звернулася, власне, до мене з тим, щоб, е, російських, російських видавництв не було на форумі видавців. А, ну, після багатьох консультацій з нашими інтелектуалами, з нашою владою, е, я дійшла до висновку, що, напевно, це таки варто зробити. І ми створили цю спільну заяву, і російських видавництв на форумі не буде. Власне, ми в заяві написа-, написали, що їх присутність не бажана, задля того, щоб уникнути різних провокацій. Люди наелектризовані, і е, присутність, власне, російських видавців може видатися комусь такою привабливою для того, щоб е, створювати провокації якісь робити, обливати червоною фарбою, ще там щось, про що мені е, писали десятки коментів, погрожували і казали, що так, так, ми будемо це робити.
Поясніть. Пані Олександро, поясніть, будь ласка, чи стосується це виданих в Україні російськомовних книжок?
Ну, це жодним чином не стосується нічого виданого в Україні.
Угу.
Тобто Україна єдина, якою би мовою в Україні не видавалися книжки, вони, звичайно ж, на форумі будуть. Російськомовні українські письменники на форумі будуть.
Спеціальна програма, ми навіть особливий акцент робимо на письменниках зі Східної України, тому що справді в Україні їх до того не занадто чули. Тепер ми надаємо їм цю трибуну, цю можливість, і я сподіваюся, що вони далі почуватимуться в Україні як вдома, і їм не треба буде шукати видавців за кордоном.
Я вас, ага, я вас згодом попрошу про саме про це детальніше потім розповісти, це важливо.
Що, ну, може потім. І навіть ви розумієте, я ось в, під час цього інциденту в соцмережах роздутого якогось штучного скандалу, я переконалася в тому, що ми займаємося дуже правильним якимось ділом, коли говоримо про те, що люди не вміють читати і що треба їх цьому вчити. Тому що виявилося, що прочитати і зрозуміти три абзаци тексту – це вже занадто складно, занадто великий текст.
Чотири. Я вас чотири.
Ой, перепрошую.
Для всіх, хто хоче прочитати, можете зайти на сайт форуму видавців, прочитати повністю заяву для того, щоб уникнути цих от непорозумінь.
О, дуже вам дякую. Тобто там в заяві чітко сказано, що в нас е, навіть будуть книжки російських видавництв, якщо ними торгують українські підприємства книжкові.
Угу. Ми, пане Олексій, як людина, яка, ну, це не зовсім, ви з ними по один бік барикад в цьому випадку, тому що ви представляєте літературу, літературу в Україні, проте Олексій пише російською.
Mm.
А як ви ставитесь до такої от ініціативи на книжковому форумі?
Ну, розумієте, по-перше, особисто мене це взагалі ніяк не зачіпає, тому що як український автор, який пише російською мовою, на форумі мене немає. Як автор російського видавництва мене теж там немає. Моє видавництво просто і не збиралося їхати. Тому я на цю ситуацію трохи дивлюсь, ну, як, як можливо, як, як така неупереджена особа, я бачу те, що незадоволення, яке виник, викликало це рішення, можливо, воно певною мірою викликано тим, що це є якісь обмеження. Да? А обмеження, будь-які обмеження в культурі, вони визивають, вони визивають е, е, бажання протистояти, протистояти ним. І люди, які, е, які писали ці дописи, про які пані Леся говорила в, в Фейсбуці, вони саме, здається, мені першу, в першу чергу про це говорили. Тобто є обмеження, чи, чи взагалі вони, вони потрібні, ці обмеження, можливо, їх, їх можна якось уникнути.
Але е, тут я з Олександром Коваль повністю згоден. В нас війна, да? В нас війна, і е, вона багато що, багато що диктує. Вона диктує певні правила і поводження, і, і вона інколи взагалі диктує ситуацію. Якщо ми е, згадаємо, що сталося з ізоляцією в Донецьку, так, це теж війна, це теж результат війни. Її просто немає. Да? Тобто прийшли озброєні люди і немає культурного простору. І, е, і це все впливає і на свідомість людей, і на свідомість авторів, і на свідомість тих, тих, хто працює з книжкою. Тому, ну, треба, я думаю, що треба з розумінням ставитися до, до тих, хто організує зараз книжковий форум. Немає серед нас усіх такої людини, яка більше б вклала в це діло, ніж Олександра Коваль. Тому я думаю, що тут просто треба в певних питаннях довіряти, просто довіряти.
Дозвольте, я все ж маю тоді, в будь-якому випадку, якщо ви і в цьому стали на один бік барикад, я маю хоча б намагатися вам опонувати.
Да. Ні, ну звичайно, да.
Скажіть, будь ласка, от якби ваше видавництво, російське видавництво, в якому ви видаєте свої книжки, все ж збиралося їхати на форум і йому заборонили.
Да, да, да. Угу. Угу.
Ви все ж письменник, е- але людина мистецтва не може лишатися в герметичному середовищі, ви ще при цьому громадянин України.
Угу. Звичайно, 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 да.
А як би ви поставилися до такого рішення, щоб ваші книжки на цей форум не поїхали?
Е, дивіться, моїх книжок насправді і так нема в Україні. Їх просто немає, тому що йде певна війна між видавництвами в Росії. Це взагалі там, по, ту, по той бік кордону йде війна. І е, мої книжки, їх видає невелике інтелектуальне видавництво, вони просто не потрапляють сюди. Їх немає в тих мережах, які, які належать російським видавництвам, російським книгорозповсюджувачам. Просто немає. Е, Але крім е, книжкового форуму є Одеса, «Зелена хвиля», є книжковий арсенал. На книжковому арсеналі мої книжки були. В Одесі їх також не буде, не тому, що там хтось щось забороняв, просто, просто не їдуть. Да, от і все.
Угу, зрозуміло, але я просто попрошу вас абстрагуватись від того, ким, ким ви є, хоча це насправді нереально.
Да, да.
Якби ви були українським письменником. Я просто так от хочу намалювати уявну ситуацію.
Так, так, да, да, да.
Ви видавали книжки, ви як громадянин би дозволили не привоз... ну, погодилися б з тим, що ваші книжки до України не приїдуть, тому що це таке є, ну, і політичне рішення, і з міркувань безпеки, так само пані Олександра пояснила.
Ні, я, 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 я ще, ще раз, я ж з цього почав. Це вимушене, це насправді, це, я розумію, пані Олександро, в цьому, це дуже важке рішення. І е, я впевнений, що якби не було таких умов, які б просто вимагали його, е, це б рішення не було і прийнято. Я, я ж правильно розумію, ні?
Ну, та звичайно.
Звичайно, так. Да.
Е, я тільки ще хочу зробити маленький екскурс в історію. Так? А на форумі російських видавців, видавництв не було до дві тисячі дев'ятого року. Вони говорили, що їм не цікаво, не інтересно. У нас и так все хорошо, зачем нам еще приезжать на эту маленькую ярмарку?
Е, ось, ну, у дві тисячі дев'ятому з'явився національний стенд, і він чотири роки в нас пробув. Звичайно, що нам його шкода, бо там були гарні книжки представлені. Але, як от каже Олексій, навіть його книжок там не було, і це видавництво «Ад Маргінем», яке його видає, теж не було представлене. Тобто, е, ну, якби я не дуже розумію, це є насправді якась буря в склянці води. Я не знаю, кому було вигідно її піднімати, цю всю хвилю, тому що, ем, знову ж таки, дивує позиція людей, які це роблять, тому що в той же час, як вони пишуть щось в Фейсбуці, вони дзвонять мені і кажуть, да, все, все хорошо, все окей, ми їдемо, ми готуємо програми. І це. Також е, реакція російських письменників і російських видавців була стриманішою набагато. Вони сказали, що вони все розуміють і що вони на нашому боці теж би зробили так само. Ну і в той же час приїзд російських письменників готується, зокрема, підтвердила свій приїзд Людмила Уліцька.
Я думаю, ви більш ніж достатньо пояснили взагалі, чим пов'язане це рішення.
Угу.
Давайте тоді говорити про те, про що говорити хочеться набагато більше, набагато приємніше. Про сам форум і про українські книжки. Що нового цього року нас чекає?
Ну,
Я нагадую, уточню, одинадцяте-чотирнадцяте вересня. Тобто дати, дати визначені, дати на сайті вказані на головній сторінці. Ось можете е, побачити, якщо є якісь деталі. Якщо забудете або не встигли записати, коли я озвучував дати, можете зайти на сайт bookforum крапка ю а і побачити ці дати.
так, одинадцяте-чотирнадцяте вересня, і якось наші письменники і видавці дуже налаштовані на те, що цей форум має стати найкращим і найяскравішим з усіх попередніх саме всупереч війні. Саме для того, щоб підкреслити, що українська культура є, що вона розвивається попри все, що в нас багато талановитих людей, талановитої молоді. Ось я вже казала про те, що в нас буде, будуть якісь, якась окрема програма заходів для російськомовних письменників України. І чому ви, пане Олексію, сказали, що вас не буде, якщо ми з вами ще в квітні домовилися, що ви приїдете і будете в нас виступати? Ми зустрічалися з вами на Арсеналі і про це говорили.
Ні, ну це, це було, це була так розмова, взагалі розмова, а, а тобто за, за...
Ну от, то я вас запрошую. Ваш роман один з кращих романів, які я читала останнім часом.
Дякую, пані Леся. Тобто за, за, зараз в ефірі, в ефірі, да, ми домовились про те, що я їду.
Бачите, виробничі моменти в ефірі Громадського.
Я, я зрозумів, дякую.
Ну так, тобто ми, ми, ми попросимо потім видалити, типу, ту частину, про яку говорили до цього, з Ютубу на Обов'язково, отже, все.
Так, да, да.
Олексій Нікітін їде на книжковий форум у Львові.
З одним з найкращих романів останніх років, які писалися в Україні.
Більше того, з одним з найкращих романів.
Так. І е, в нас фокусна тема е, сторіччя Першої світової війни, яку ми задумали ще в дванадцятому році і почали домовлятися про неї, абсолютно не уявляючи собі того, наскільки ця тема стане актуальною зараз. І це ще якесь таке, знаєте, символічне значення має в цей час. До нас приїжджає багато письменників, переважно з Дунайського регіону, де, власне, і точилася ця війна. А до нас приїжджають письменники з Польщі, з Франції, Німеччини. Тобто все майже як завжди по стороні наших іноземних партнерів. Щось трошки гірше по стороні наших видавців українських, які, на жаль, не мають аж занадто великої кількості видань, хоча ось видавництво «Фоліо» готує дуже потужну серію видань, видає регулярно, видавництво «Старого Лева» видає дуже багато, інші також порадують, так що я думаю, що і читачам буде що купити, і видавцям що показувати. Ну, програма, можливо, буде менш насиченою.
Будемо сподіватися, що книжковий форум знову збере скільки ж ажіотажу буде в соціальних мережах і в медіа, якраз які спеціалізуються на культурі, ті, які не спеціалізуються, на час книжкового форуму починають спеціалізуватися. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, загалом, от такі івенти, як книжковий форум, ну, є ще інші книжкові події, які відбуваються в Україні, що вони загалом вам, як письменнику, дають? Тому що, ну, для, для української аудиторії це таке місце, коли ти можеш прийти і загалом зрозуміти, що відбувається там на книжковому ринку. Але для українського письменника що це за місце?
Ні, для письменника, в якого виходять книжки, це, власне, те саме місце, де він спілкується знову ж таки з читачем і, і знахом може знайти там нових видавців або допоможе своєму, своєму видавництву е, якось краще розповсюджувати його, його книжки. Тобто е, завжди, завжди живе спілкування е, між автором і читачем було дуже важливою складовою як бізнесу, так і, власне, літературного процесу. Тобто, ну, ми ж навіть не можемо тут розділити дві, дві ці частини. Крім того, крім того, всі, всі українські е, такі книжкові е, заходи, вони, вони різні. Да? Тобто е, книжковий арсенал має своє лице, лице, Львівський форум своє. Тобто, ну, тут всюди є, всюди є якісь особливості, якісь такі цікаві речі. Да.
Що стосується Львівського форуму видавців, це більше засіб такий типу захід для дистрибуції українського книжкового продукту, чи це платформа для комунікації? Куди ви ставите акцент?
Ну, взагалі-то в нас відбувається вісімсот заходів, принаймні в минулому році так відбулося. Це заходи, скеровані на популяризацію книги і читання взагалі. Ну, і як по-вашому? Я не знаю, мені здається, що це промоційний, популяризаційний, інтелектуальний, культурний захід найважливіший в країні.
При...
Хоча для наших учасників, деякі з них, е, говорять, що за час форуму, е, ось за чотири дні форуму продається стільки ж книжок, скільки за той самий час по всій Україні.
Ага.
Тобто е, для них це має важливе економічне значення теж.
Я приблизно таку саму відповідь чую кожного разу, коли запитую, от, а якщо події в Іраку там оце відбуваються, чи не відволіче це Сполучені Штати Америки від подій в Україні? Мені кажуть, заспокойся, це велика країна, в якої є багато можливостей і багато, ну не можна казати, що є лише один якийсь пріоритетний вектор. Так само і ви. А,
Певною мірою те, що пані Олександра зараз сказала, це також є відповідь на ваше питання, навіщо їдуть. Тому що дійсно за, за час форуму продається дуже багато книжок. Те, що це є половина того, що продається за весь рік, це в першу чергу, ну, крім того, що говорить що про успіх форуму, про те, наскільки маленький книжковий ринок України, наскільки він незначний сам, сам, сам по собі. Це насправді, можливо, це одна з головних проблем взагалі в існуванні української книжки в Україні, це, це те, наскільки маленький сам книжковий ринок України і чому такий важливий форум для нього. Да.
а що загалом зараз з ринком, до речі, відбувається? Ну, от ми просто ми про українські книжки говорили останні півроку дуже небагато, ну, зважаючи на е, об'єктивні причини, але в будь-якому випадку, ну, це, це те, що у нас має бути і про що ми забути не можемо.
Mm. Mm.
Е, що з ринком? Упав ринок дуже серйозно на цей момент у нас.
Ну, бачите, Олексій торкнувся дуже болючого питання і дуже важливого. Це справді ринок книжок, виданих в Україні, в тому числі російськомовних, становить приблизно, за оцінками експертів, від сорока до п'ятдесяти мільйонів євро. От це те, що є в продажі. Це дуже мало. В той час, як російських книжок тут, походження з російського, продається в рік на сто п'ятдесят — сто вісімдесят мільйонів.
Саме в Україні, так?
Саме в Україні.
Mm. Mm.
А в чому причина? Це причина в, в якійсь... Е, просто тому, що українська аудиторія віддає перевагу російському продукту книжковому, чи причина в тому, що, ну, відбувається якась певна підтримка того продукту на українському ринку?
Е, дивіться, значить, це сталося, складалася ця ситуація впродовж дуже багатьох років. Е, насамперед, Якось в, на початку дев'яностих зникла українська книготорговельна мережа, колишня совєтська, так? Але вона просто розпалася. Кажуть, що вона була свідомо зруйнована, але це вже зараз важко дослідити. І дуже тривалий час не було нічого. Потім почали з'являтися е, поодинокі книжкові магазини, які належали е, росіянам, російським видавництвам. Потім вони оформилися в книготорговельні мережі, е, власниками яких є переважно ті ж російські великі видавництва «Ексмо» і А С Т.
Угу.
Це два монстри, які зараз поглинули один одного, так, лишилося одне.
Угу.
І великими книготорговельними мережами володіє російський бізнес. І, відповідно, в чому він зацікавлений? В тому, щоб продавати свої книжки, а не чужі. І тому левова частка книжок, які продаються в українських книгарнях, є російськими. Друге питання є те, що, звичайно, росіяни пропонують набагато ширший асортимент, ну, практично на будь-який смак. І в ситуації двомовності реальної наших людей, звичайно, що навіть ті люди, які воліли би читати ці книжки українською мовою, йдеться про якусь хорошу, якісну, сучасну літературу, йдеться про багато чого з класики навіть. І я вже навіть не хочу згадувати про те, про що мало коли згадують, це книжки для фахівців, тобто науковців. З медицини в Україні майже нічого нема, з психології, з бізнесу, з якихось теоретичних дисциплін. І все це є продукція російських видавців, яка, звичайно ж, от просто вона є, а українського аналогу нема. І це ненормальна ситуація, яка повинна була насторожити державу. Ми багато раз про це говорили і писали, ще починаючи з початку двотисячних років. Ну, але нам завжди відповідали, ну, що ж, не до ваших книжечок нам, бо ми будуємо країну, а при побудові країни хто би звертав увагу на книжки, на культуру, на науку і так далі. Ну, от добудувалися, так.
Ну, тепер маємо. Ага, але дозвольте запитати, от зараз дуже багато говорять про бойкот е, російських товарів. Наприклад, заходять в російське кафе, падають або е, беруть в магазині російські товари, падають на землю з плакатами «Російське вбиває». А книжки не настільки однозначний продукт. Тобто, з одного боку, ти можеш відмовитись, тому що це якесь певне економічне стимулювання Росії, ти фінансуєш агресора. Е, з іншого боку, е, це все ж, ну, інтелектуальний продукт, і ти тим самим цією відмовою е, закриваєш для себе цей сегмент культури, наприклад.
Де, де тут знайти золоту середину?
Та я думаю, що кожен сам для себе має знаходити просто. Якщо йому книжка потрібна, там книжка, яка була написана німецькою, да, він німецькою не знає, і книжка йому потрібна, він її купує і все. Якщо він може знайти український аналог, він купує український аналог і, і знову все. Тут, ну, власне, я не думаю, що тут треба шукати на, на рівні, на рівні споживача якісь е, загальні правила. Можливо, на рівні держави, да, але знову ж таки їх треба шукати так, щоб не залишити людей без потріб-, без потрібної їм літератури. Тобто, ну, треба, треба все делікатно робити. Так.
Щодо аналогів, я колись після зустрічі з Андрієм Курковим хотів купити у нього е, львівський гастроль Джиммі Хендрікса і бачив, що там була така стопка російською мовою, така сама ідентична українською мовою.
Мгм. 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 Мгм.
І поки я дійшов, лишилася майже ну, такою, якою вона була, просто от така от гора книжок російською мовою, українською мені не вистачило.
Мгм. Мгм.
Так в мене і немає цієї книжки, до речі.
Ну, да. Мгм.
Ось тобі раз. Тепер ви будете мати нагоду прочитати ці книжки французькою і німецькою.
Да.
Він мені недавно, от просто щойно ми з ним бачилися, він мені сказав, що от-от виходять його книжки у Франції.
Ні, я насправді взяв у знайомих почитати, просто ну, мене у, у колеги є.
А, і знаєте, що він мені ще цікаве сказав, що у квітні були заборонені поставки його книжок в Росію російським урядом.
Так, тобто там ринок захищається просто на рівні уряду.
Розумієте, і це не викликає ні в кого ніякого ажіотажу, так? Де, чому, де наші інтелектуали, які будуть кричати «захистіть наших письменників», чому їх забороняють? Ні, там їх просто забороняють, тут не викликає це ні в кого ніяких емоцій, бо це війна, розумієте? І це, це війна.
А у вас з російськими, от з вашими російськими колегами на рівні вашого там професійного спілкування так само війна відбувається? Чи то набагато
Ну, просто, розумієте, є люди, які е, приватно, так, по-людськи підтримують Україну, то чому би ми мали з ними припиняти своє професійне і людське спілкування? Є люди, їх мало в моєму оточенні принаймні, які стали на інший бік. Ну, то чому би тоді ми мали продовжувати це спілкування? Незрозуміло. Робимо по-людськи. От так, знаєте, ось якби вашу, ну не дай Бог, сестру зґвалтував якийсь урод, так? І в той же час він торгує квасом, без якого ви не можете жити. Ви б продовжували в нього купувати квас і спілкуватися з ним?
дуже однозначно, я думаю, відповідь може прозвучати.
В такій, ну, в такій ситуації просто треба чинити по-людськи, а не думати, от, а що ж мені робити з цим квасом? І як же я задовольню в ньому свою потребу?
Я думаю, тут не, не, не тільки книжок це стосується, таке дуже універсальне порівняння в даному випадку. А, а ваші, ваші знайомі колеги, російські літератори, як вони ставляться до того, що ви, ну, є українським письменником, українським письменником, який, як мені підказує редактор, тут в версті бачу, був на Майдані навіть. Тобто, як вони до цього ставляться? Наскільки просто вам спілкуватися?
Ні, ну, ситуація така, така ж сама, як і в пані Лесі. Тобто є люди, які однозначно з самого початку не підтримали все, що відбувалося в країні, і є такі, хто підтримує до цього часу. Найбільш цікаво, цікаво мати справу з тими, в кого змінюється відношення, тому що там є такий досить значний прошарок, які спочатку підтримували Майдан, і, до речі, підтримали Майдан дві тисячі четвертого року, але коли побачили результати, тобто кров, жертви і початок е, такої деструкції в державі, вони, вони злякалися. Оце е, це стосується досить значної частини російської російських інтелектуалів. Вони злякалися, тому що е, ну, в Росії є гроші, да? Є гроші на рівні там, побутовому, скажімо, в, в тій самій Москві віцемер з культури створив певне середовище, де вони можуть існувати. І вони пояснюють це так, що ну, ми все одно не можемо вплинути на, на Путіна, все одно не можемо. Тому давайте так, збережемо людські стосунки, будемо спілкуватися далі, але підтримки ми вже вам, ну, навіть так, на моральному рівні ми вже не, не будемо вам надавати, тому що ви занадто далеко пішли. От є, є така певний прошарок, який от так це побачив.
Дуже дивно. В будь-якому випадку є люди, про яких я просив вас на початку розмови потім пізніше розповісти. Я зараз запитаю, в рамках цьогорічного книжкового форуму ви говорили про програму підтримки, сприяння, я не знаю, як це правильно називається у вас в програмі, літераторам зі Східної України.
Е, ну, саме йдеться про російськомовних письменників, не лише зі Східної України, з усієї України, так, про яких ми дійсно, і це і наш гріх так само, е, замало звертали увагу і замало ними цікавилися.
Ага, загалом.
Ем, І ми будемо мати ці презентації, вони будуть в нас, готуються переклади деяких з цих текстів і українською мовою. І в нас буде програма, якою опікується відома українська поетка і перекладачка Маріанна Кияновська. І я думаю, що вона буде просто блискучою. І я, з вашого дозволу, хотіла би звернутися безпосередньо до російських письменників і, зокрема, до Бориса Херсонського.
Господин Херсонский и все остальные русскоязычные писатели Ukraine, которые, кажется, боятся того или опасаются, что на форуме издателей во Львове их не хотят видеть и их не поймут. Эти все опасения ваши совершенно напрасны. Мы любим вас, мы любим хорошую литературу, и мы вас ждем. Просто не верьте тем людям, которые вами манипулируют. Это все игры, это все война. Так что приезжайте, вы будете приняты, вы будете, вы получите много хороших впечатлений, хорошего общения с нашими читателями, с, с посетителями и с другими украинскими писателями и зарубежными. Приезжайте, пожалуйста.
Дуже дякую вам. Наскільки конструктивно, я не знаю, насправді, пані Олександра, вона наскільки має здатність таку точно висловлюватися.
Да, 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 да. Якщо в нас е, час е, звернень, я теж хотів би <laughs> звернутися. Я коли слідкував за дискусією у соцмережах відносно е, форуму, я звернув увагу на те, наскільки все ж, можливо, це пов'язано з, з посттравматичним синдромом, який е, зараз помітен, особливо серед творчих людей, але ну, давайте любити друг друга більше трохи, тому що дуже, дуже жорсткий, дуже жорсткий тон був цих дискусій. І, і Мар'яна Кіяновська, яку ви зараз згадали, там я, я пригадую її, її пост, де, де вона пише, що я, як з нею дискутувала. Ну, це, це, це занадто. Да? Ну, ми, ми всі зараз в одній тій ж самій ситуації. Дійсно, війна. Тому, принаймні, в питаннях культури, ну, дуже б хотілося, щоб наші дискусії не були такими жорсткими.
Це точно. Давайте не поборювати один одного, а таки будувати єдину Україну, як ми домовилися на Майдані.
Да.
Дякую вам дуже за, ну, насправді, надзвичайно конструктивну позицію.
Дякуємо.